Олена Тополя. Думка юриста щодо ситуації. Так чи правда, що за розповсюдження відео або фото інтимного характеру може загрожувати 12 років позбавлення волі, тобто 12 років за ґратами? Це дійсно так, оскільки такі дії, які вчинені під час воєнного стану, передбачають таке суттєве покарання. Оскільки за цією інформацією, яку повідомила Олена Тополя на своїй сторінці, певна особа вимагала в неї 75 тисяч доларів за те, щоб не розповсюджувати певну інформацію щодо неї. На Фейсбук-сторінці Департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції України вказано, що затримано 23-річного киянина, який підозрюється у вчиненні злочину по відношенню до відомої співачки. І на цей час вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Тобто суд буде вирішувати, чи буде на період досудового розслідування, а саме до 60 днів, підозрюваний знаходиться під вартою, тобто за ґратами, чи буде знаходитись під домашнім арештом, чи, можливо, вийде під заставу. Так ось, я хочу сказати, що багато дівчат страждають від того, що їхні особисті фото та відео розповсюджують, що в них вимагають кошти за те, щоб не розповсюджувати такі відео. І дівчина, жінка може навіть не знати про те, що такі фото або такі відео існують. Оскільки існує два варіанти подій. Дівчина або жінка може самостійно відправити фото або відео своєму хлопцю, своєму чоловіку, і надалі, коли стосунки погіршуються, такий чоловік, такий хлопець може розповсюдити такі фото або відео. Або, наприклад, сказавши, що він не хоче розлучатися і для того, щоб змусити жінку або дівчину залишитись в стосунках, погрожує розповсюдити таку інформацію серед родичів, серед друзів, наприклад, відсилаючи через соціальні мережі такі фото або відео. Інший варіант, коли жінка-дівчина взагалі не знає про те, що її записують під час інтимних стосунків, або що її оголене тіло записують і так далі. В будь-якому випадку, я про це наголошувала завжди, що необхідно захищати свої права. Зокрема, бувають різні ситуації.
І навіть якщо такі фото, відео потрапили до мережі, або вас шантажують тим, що викладуть такі фото або відео, не потрібно боятися, не потрібно йти у домовленості з шантажистами, потрібно звертатися до правоохоронних органів, потрібно звертатися до професійних юристів для того, щоб захистити свої права. Оскільки шантажист буде продовжувати свій шантаж і він не зупиниться. Ці фото та відео нікуди не зникнуть, і ця історія може продовжуватися багато років. Навіть якщо такі фото або відео розповсюдилися, я розумію, що морально це дуже важко, що це б'є по репутації і відбуваються репутаційні втрати. Однак треба вже змиритися з тим, що сталося, але захищати свої права. Зокрема, через суд, через відповідно досудове розслідування можна притягнути, по-перше, до відповідальності, зокрема до кримінальної відповідальності правопорушника, підозрюваного, а також можна вже в суді стягнути моральну шкоду, яка була завдана потерпілій дівчині, жінці, яку шантажували. І таким чином покарати все ж таки правопорушника, оскільки чим більше жінок, дівчат будуть звертатися до правоохоронних органів, і коли відбуватиметься дійсно справедливе правосуддя і таких осіб каратимуть, то таких випадків, звісно, поменше. Окрім того, я також закликаю молодих дівчат, підлітків, жінок не відправляти свої фотографії, свої відео інтимного характеру жодним особам, оскільки все, що потрапляє до мережі інтернет, воно там і залишається. Невідомо, що зробить завтра ваш хлопець або чоловік, коли ваші стосунки зруйнуються, чи буде він ревнувати, чи буде він погрожувати, чи буде він шантажувати. Це може зруйнувати і професійну кар'єру жінки, дівчини, і також нанести травму морального характеру. Потрібно розуміти, що в Україні взагалі створення такого пікантного матеріалу є кримінально караним. Зокрема, це карається статтею 301 Кримінального кодексу. І розповсюдження таких відвертих матеріалів, навіть коли жінка самостійно їх надсилає чоловіку, це вже є злочином. Це вже незаконно згідно чинного законодавства в Україні. І такі дії караються на даний момент штрафом від 17 тисяч гривень до 68 тисяч гривень.
а також обмеженням волі на строк до 3 років. Окрім того, варто зазначити, що коли ж все ж таки жінка не сама відправила такі відомості, коли вона їх не продавала, такі фотографії і так далі, то винну особу можна покарати також за статтею 182 Кримінального кодексу, яка має назву «Порушення недоторканості приватного життя», оскільки ніхто не має права розповсюджувати приватну інформацію, відомості конфіденційні, а такі інтимні відео та фото є конфіденційними відомостями, інтимними відомостями, і це заборонено законом. Такі дії можуть каратися від 8500 гривень до 17 тисяч гривень, а також обмеженням волі на строк до 3 років. Тож, за тією інформацією, яка повідомлена Департаментом стратегічних розслідувань, на даний час здійснюється досудове розслідування по статті 189 Кримінального кодексу, яка має назву «Вимагання». Вимагання коштів, тож дівчата, жінки, а також чоловіки, оскільки чоловіки також можуть постраждати від розповсюдження таких відео та фото, будьте обережні, не відправляйте свої фото та відео відвертого характеру нікому, будь ласка, оскільки сама ця дія також є кримінально караним злочином, а також будьте обережні, зокрема відомі люди, оскільки їх можуть приховано знімати, фільмувати їх особисте життя, приватне життя і потім шантажувати. Однак я наголошую, що боятися шантажистів не потрібно, звертайтесь до правоохоронних органів, звертайтеся до кваліфікованих юристів і захищайте свої права. Перше завдання – це, звісно ж, покарати злочинця, який здійснив злочин. І також, відповідно, другий крок – це стягнути моральну шкоду. Тож бережіть себе і підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Мене звати Анна Васильченко, я практикуючий юрист.